Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 11 квітня за Юліанським календарем та 24 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мучеників Прокеса та Мартініана, а також священномученика Антипа, єпископа Пергаму Асійського, преподобного Фармуфія, преподобного Гоана, учня преподобного Григорія Декаполита, преподобного Якова Залізноборовського та Якова сподвижника його, святителя Варсонофія, єпископа Тверського, святителя Калініка Черніцького, священномученика Миколая Пресвітера. Ознайомимося з життям святих мучеників Прокеса та Мартініана. Вони жили в першому столітті, були язичниками та були на службі у в'язниці. У цій в'язниці перебували здебільшого державні зрадники та християни. Спостерігаючи за християнами та слухаючи їхні розмови, проповіді, вони все більше і більше почали укорінятися в християнській вірі. Коли був ув'язнений святий апостол Петро, вони, удостовірившись, прийняли християнство, прийняли святе хрещення та таємно відпустили святого апостола Петра. Начальник в'язниці Павлін визвав їх на допит, в якому вони об'явили себе християнами та оплювали статую Юпітера, язичського ідола. За це Павлін віддав наказ жорстоко їх бити. Але, побачивши їхню твердість, посадив їх до в'язниці. Божа кара спіткала Павліна, він осліп і через декілька днів помер. Але його справу продовжив його син, який усік мечем святих мучеників. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Хто стереже свої уста й свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Надутий пихою насмішник ім'я йому, він робить усе із бундючним зухвальством. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Він кожного дня пожадливо жадає, а справедливий дає та не жалує. Жертва безбожних огида, а надто тоді, як за діло безчесне приноситься. Свідок брехливий загине, а людина, що слухає Боже, говоритиме завжди. Безбожна людина жорстока обличчям своїм, а невинний зміцняє дорогу свою. Нема мудрості ані разуму, ані ради насупроти Господа. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпша милість за срібло та золото. Багатий та вбогий зустрічаються, Господь їх обох створив. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава і життя. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.